Дякую Богу за таку чудову красу, за новий день, який він ще подарував. І що цей день тихий, спокійний і благословенний Богом. Вітаю всіх вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Я сьогодні знову в лісі, знову гуляю, п'ятнадцяте листопада. Ну, ви знаєте, якщо б ми не дивилися на календар, ми би сказали, що це літо. Просто жарко у лісі. Я вже спотів, дуже тепло, тихо-тихо. Бачите, там сонечко таке сильне. Світить, листочків нема, він пробив, сонечко пробиває між деревами. І тепло, просто тепло, повно різних комашок. Ожило, літають, радіють цією теплотою. Ну і я також не втримався, рішив піти погуляти. Я вже не скажу, чи я щось сьогодні знайду, чи ні. Але пройтися, погуляти при такій гарній погоді — це просто класно. І я йду до своїх грибних місць, подивлюся, погуляю. Якщо не знайду, все рівно я сезон ще не закрию, тому що я десь вівторок, середа, четвер думаю поїхати ще в одно місце дуже грибне. Якщо я там, я вже там не був давно, місяць десь. Якщо я там вже не знайду, тоді будемо закривати сезон. А поки що ми йдемо провідати свої грибні місця тут, в нашій місцевості. Привіт всім ще раз. Якщо будуть грибочки, ми їх познімаємо, покажемо і вам. Просто одна насолода таку красу прогулятися. Ні душі, тихо, спокійно. До речі, чомусь дуже-дуже дивно. Правда, тут декілька кілометрів почалася рубка лісу, можливо, за то. Але літом тут зустрічав звірів. А зараз прямо йдеш по листю, листя як сівсіло, ні одного сліда нема.
По листю. Нічого листя не розбушоване, що тут навіть і звірі не ходять. Де вони подівалися, не знаю. Можливо, вони на зиму десь в інші місця переходять. Але тут поки що дуже гарно. Тихо, спокійно. І так, гуляючи, буду бачити, що я ще попаду. Ви знаєте, попадаю на ось такі грибочки. Можливо, хто знає, що вони за гриби. Подивіться. Ну такі гарні, біленькі грибочки. Ось такі. Напишіть в коментарях. Ну їх дуже багато. Просто, ви знаєте, так як для них зараз би пора була. Вкинулися і їх. Дивишся, вони такі біленькі, їх так гарно видно. І такі гарні, гарні. Ну, ну видно, що їм подобається ця погода. Такі живі, живі, ну, блистять від вологи, свіженькі, молоденькі, видно, що тільки-тільки виросли. Їх багато. Чи вони їстивні, чи ні, не скажу, не знаю. Тому і кажу, можливо, хто знає, підскажіть. Ну, їх достатньо. Також ще попадаються рядовки. Ну, рядовок я ще сьогодні буду бачити і не думаю, не одну рядовку. Ось такі ще попадаються. Бачите? Ось. Моховички такі. І теж, ви бачите, свіженькі. Це не є старий. Ростуть. А от ще білячки ростуть. Подивіться, ще один тут моховичок. Це вже май постарший. Але їх є, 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 є. А ми йдемо подивитися, чи десь білячка нема. Почався трішки вітерець. Ось ще, ще ті листочки, які залишилися, падають, але дуже тепленько. Я тут так проходив, побачив сімейку рядовок. Подивіться, вже переростають. Ніхто сюди не доходить і не збирає їх. Подивіться, що тут їх є. Куча їх тут. Точно пів відра зразу би назбирав. Ось.
Один моховичок між ними, а їх то взагалі дуже багато. Ось навіть і молоденькі є такі. І найбільші, і менші, які хочеш, на вибір. Ось так туди бачу, вже не буду йти ось тут. Тут куча їх ось. Так під листочками багато не видно їх. Треба листочки забирати в сторонку. Моховички вже гниють. Тоже ніхто їх не, не збирає. Ось такі, такі якісь грибочки є, похожі на опеньки. Це не опеньки. Різних грибів дуже багато є. Ну, білячків поки не знайшов. Але я йду ще далі. Подивитися. Дуже чудово. Гарно. Ось так ідучи по дорозі. Подивіться, який попався мені білий. Який великий. Але вже все. Переріс. О! Аж це ніхто сюди не доходив. Він собі так ріс, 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 поки не переріс. Ну нічого. Нехай від нього сіються нові, щоб на весну було багато грибочків. А ми ще тут попробуємо пошукати грибочки, можливо, десь ще попадемо. Але бачите, вже вони, можливо, є десь, що виросли і так ще. Але щоб росли, вже все, мабуть, на цій локації, мабуть, завершується грибний сезон. Є різні гриби, кроме білих. Але нічого. Ми ще декілька локацій маємо і ми їх обов'язково провіримо. Ну що, друзі, декілька білячків попалися, але вже такі, що я навіть і знімати їх не хотів. І, мабуть, буду завершувати прогулку, але сезон не буду закривати, так як я вже казав, що я ще маю бути на таких локаціях, де ще є надія знайти білячки. Але так по дорозі йшов, побачив ось такого маслюка гарного. О, Бачите, який ще виріс гарненький. Свіженький. Бачите, для нього ця погода ще підходить, щоб вирости. Я неділю назад цією дорогою йшов, його не було зовсім. Ну, може, дуже маленький, бо я його не бачив. Але зараз ось такий він виріс. Зараз провіримо, що там внизу є декілька таких грибних місць, і будемо завершувати подорож свою прогуляночку. Я ось так продовжую по цій дорозі йти, просто вже насолоджуючись цим гарною природою. А маслятка мені вискакують. Бачите, прямо на дорозі. Ось знову такий красень великий. О, ось. І тут ще один ось такий. Бачите, цей. Той в листочках був нічого, а цей був на мохове, відкритий, морозець, мабуть, що вдарив його, він вже такий м'який. Але бачите, ще є. Кроме білих, ще якісь грибочки ростуть. Зато погода неймовірно чудова. Я не можу зрозуміти, ця дорога. Полюбляють маслята по цій дорозі. Знову такий велетень. Один. Подивіться. Вже аж дуже великий. Перерослий. І ось так далі по цій дорозі. Не знаю ще, скільки вони попадуться мені по цій дорозі, але бачите, роз... що тут вони люблять попри дорогу собі рости. Ну а тут, друзі, я попав ще на сімейку таких грибів дуже інтересних. Я навіть і таких не бачив, щось подивіться. Ось які вони. Я не знаю, що це за гриби. Ну дуже багато їх тут є. Ось молоденький, а тут ось такий красивий, подивіться, всі сюди, скільки їх є. Ось. Такі гарненькі. Ой, я одного зламав. Ось зламав такого. Не побачив в листочках. І ось туди, геть. Дуже така велика сімейка. Але що це за гриби, не знаю.
Бачите, друзі, всі дерева листочки скинули. Голі, голі. А молода акація, подивіться, як зазеленіла. п'ятнадцятого листопада, а вона, подивіться, молоденька акація. Вся зазеленіла, як весною. Просто чудо. Попав ніби у весну. Все в зелені. Аж, аж настрій піднімається, коли так все гарно. Але будемо чекати вже весни. Ну що, друзі, аж не хочеться виходити з цього лісу, з цієї краси. Це вже, мабуть, останні дні такі гарні, теплі в цьому році, тому що це вже дійсно така погода не, не підходить до листопада. Ми вже будемо думати, надіятися, що скоро похолодає. Хоча ще завтра, післязавтра передає ось таку погодку. Ну, а я завершу свою прогулянку. Дуже чудову. Хоча білих таких гарних, що взяти, я не знайшов. Вже такі перерослі декілька. Але маслятка є, є моховички. Тому ще деякі грибочки ростуть. І це приємно. А найбільше дякую Богові, що я ще міг на, таку, на такій красі погуляти. Вам благословінь. Ну і до нової зустрічі. Я думаю, що я ще буду в лісі до снігу і з надією, що знайти білих грибів. З Богом, до зустрічі!